Ми з вами рієлтори, і є така вайб такий, атмосферочка навколо нашої професії з вами. І ми часто про це говоримо, що вона негативна. І деякі люди, ви знаєте, коли ми робили залучення учасників, робили маркетингову кампанію, нам люди писали: Боже, ну я не хочу це зі сцени казати, так? І вони кажуть, ну рієлтори, хай їх не буде. Ну як про мух, як про тараканів, таке неприятне. Чи можуть вони казати, що ми ось такі люди? Ні, вони не можуть казати. А чому вони кажуть? Тому що вони не знають, хто ми насправді. І я хочу зараз тут з вами, щоб ми продемонстрували, колеги, хто ми насправді. Бо ми насправді дуже добрі з вами люди. Чому ми тут в цій професії по 5, по 10, по 20, по 30 років? Тому що ми добрі люди. Колеги, і я хочу зараз вивести на екран перше фото. Мабуть, хтось з вас пам'ятає цю дівчинку, так? Є мати, синочок і дівчинка Аліса. Гарна дівчинка, так? Дуже гарна дівчинка. А це вони з батьком, його звати Юра. Це людина, з котрою ми робили угоди. Це людина, керівник агенції нерухомості в місті Дніпро. Ми разом робили угоди, колеги. Сьогодні день ріелтора, але для цих ріелторів це інший день. В цьому світі багато зла, але є зло, котре таке біля тебе трапляється, прям рядом з тобою. Я чому це все розповідаю? Я хочу, щоб ми з вами поспівчували людині, і якщо на це є добра воля, то допомогли. Оце вона, Аліса. Це вона, я не знаю, чи в період хвороби, чи вже після, була лейкемія. Це називається реабілітація. Я хочу вам зачитати, так? Зараз Аліса проходить реабілітацію в місті Бурса у спеціалізованому центрі. Уже другий місяць ми працюємо над відновленням, вчимось знову ковтати, сидіти, стояти, активізуємо тіло, знімаємо спастику, тренуємо м'язи. Реабілітація дає надію, але це довгий і дорогий шлях. Точні терміни одужання ніхто не може спрогнозувати. Колеги, вони пройшли цей момент хвороби, але тут потрібна реабілітація. І щомісяця ці люди втрачають 9 тисяч доларів. Зараз їм дуже потрібна наша фінансова підтримка, аби не переривати цей важливий етап. Будь-яка сума – це крок до відновлення Аліси, навіть просто репост якийсь там в соцмережах. Ну, я багато стикаюсь з тим, що треба робити щось добре. Чому я поклав слухавку і одразу відправив гроші? Тому що ця людина сказала: Вітя, ми продали все, квартири, ми продали повністю все, і ми витрачаємо гроші зараз на реабілітацію. Це просто людина, котра була рядом зі мною. І мені дуже хочеться, щоб ви зараз, колеги, відчули, що ця людина працювала колись. Мабуть, він повернеться. Угу. Я знаю, там різні блогери знімають і збирають гроші для них.
Я знаю пані Карина Бахолдіна, так, вона, мабуть, там серед інвесторів там якимись моментами розшарює цей пост, і вони також жертвують. Якісь люди-клієнти, колеги, але це ж рієлтори. Окей, це рієлтори. Це наша людина. Ми не можемо, ну ви розумієте. А вже ж ми можемо, і це добровільна річ, але такий момент, чи ми спроможні, ну, дійсно показати цьому міру щось, якийсь там відповідь на петицію. Ви розумієте? Бо за цією петицією не були там речі, ну знаєте, такі там, а ось я не хочу підписувати договір. Ви знаєте, за цими моментами був негатив до нашої професії, до людей, котрі сказали, я рієлтор. Да? Сказав рієлтор, вже ворог, розумієте? Колеги, давайте ми будемо дійсно робити, знаєте, і свій особистий розвиток як спільноти, що ми дійсно можемо почути, якщо така річ трапляється серед нас. Так? Будь ласка, виведіть далі. Якщо це трапляється серед нас, от дивіться, які процедури, да, проходять. Колеги, і ми бажаємо дуже-дуже цій дівчинці відновлення. І знаєте, що я хочу? Хай в нас буде така, знаєте, мрія, коли все буде гарно, вони повернуться в Україну, вона вийде і скаже дядям і тьотям, що дякую. Ось є QR-код, якщо ви хочете, ви можете, колеги, відправити своє, шановні колеги, люди продали квартири. І тут така річ трапилась. Я вважаю, що ми повинні відреагувати. І ви знаєте, що я зараз просто стою, наблюдаю, як ви несете гроші. Я просто хотів зробити це перший і покласти туди гроші. Дякую так за ваше серце, що мені прийшлося це робити останнім. Колеги. І ми вдячні кожному з вас, і ми повинні були відзвітувати. Будь ласка. Шановні колеги, учасники Національної ріелторської конференції сьогодні допомогли сім'ї Аліси Шатецької сумарно на 68 868 гривень. Готівкою ми перерахували, це було стільки, долари, це все тут вже. І переказали ще онлайн через QR-код, так, 21 майже тисячу. Колеги, поаплодуйте кожному серцю, котре є тут. Він мені потім написав таке, що він каже, вибач, я там розтірявся, ну, бо я така людина, що сразу, оп, скажи щось. Дуже розтірявся, і що він написав? Я вдячний кожному з вас, хто долучився до цієї доброї справи. Нехай ваше добро повертається вам в десятикратному розмірі у вигляді нових угод, успішних контрактів, великого щастя у ваших родинах. Ви робите велику справу, і ми відчуваємо вашу силу і тепло. І окремо хочемо привітати вас усіх із святом Днем Рієлтора. Бажаю, щоб кожна ваша угода була вдалою, щоб клієнти завжди були задоволені, а ваша праця приносила не тільки прибуток, а й радість. Дякую від усього серця. Ви справжні люди з великої літери. А ми бажаємо Юрію і Алісі, так, їх сім'ї, Марта, це його жінка, так, Швидкого, так, відновлення.